Бен. Так, ану давайте ще раз, каже Майлз і дивиться через стіл на нас із Феллон. Отже, ви заблокували одне одного в соцмережах, ви не знаєте телефонних номерів одне одного і не маєте жодної можливості законтактувати, але ви зустрічаєтесь щороку, відколи вам виповнилось по вісімнадцять, так? Божевілля якесь, правда? Каже Феллон і ставить свою склянку на стіл. Це трохи нагадує фільм «Не сплячі в Сієтлі», каже Тейт. Нічого подібного, відказую я, заперечно хитаючи головою. Вони там домовились зустрітися лише один раз. Точно. Ну, тоді як у фільмі «Один день», там іще Енн Гетевей знімалася. Але я знову не погоджуюсь з її порівнянням. Ні, там герої домовлялись зустрічатись щороку в певний день, але спілкувались протягом року, а ми з Феллон протягом року не спілкуємось. Не знаю, чому я так захищаюся, мабуть тому, що всі письменники починають захищати свої ідеї, коли їх порівнюють з ідеями інших людей, навіть якщо це робиться без задньої думки. Наша з Феллон історія унікальна, тому я й відчуваю, що повинен захищати її, ба більше, я мушу захищати її за всяку ціну. А коли ви це припините, чи ви плануєте отак зустрічатись до кінця життя? Феллон дивиться на мене і усміхається. Ми припинимо, коли нам виповниться по двадцять три. А чому саме по двадцять три? Запитує Ієн. Феллон відповідає на низку запитань, які посипались на нас, а я підводжуся з-за столу й йду, аби підлити собі води. Обіпершись об стільницю з кухні, спостерігаю за їхнім спілкуванням. Я дуже радий, що вона тут. Здається, ніби її присутність якось полегшує наш біль. Вона ніяк не пов'язана з Кайлом, тож ніхто не вважає за потрібне ходити навшпиньки перед нею. Вона наче ковток свіжого повітря, який усім нам дуже потрібен цього тижня. Я вже подякував їй, що вона прилетіла до мене сьогодні, та колись я обов'язково скажу, як багато для мене значив її приїзд. Вона кидає на мене погляд, бачить легеньку усмішку на моєму обличчі, вибачається, встає з-за столу і йде до мене на кухню. Відчуваю, як усе моє тіло розслабляється, коли вона обіймає мене за талію. Вона цілує мене в плече і стримує позіхання. Стомилася? Вона дивиться на мене і киває. Так, я ж живу за нью-йоркським часом, а там зараз уже дванадцята ночі. Ти не проти, якщо я сходжу в душ перед сном? Я підношу палець до її рота. У тебе щось застрягло між зубів. Феллон відкриває рота, і я прибираю з її зуба щось схоже на шматок зеленого перцю. Все, вже нічого немає, кажу я і швидко цілую її в губи. І так, звісно, ти можеш піти в душ, і, підморгнувши, додаю, якщо потрібна буде допомога, клич. Тут до нас підходить Ієн, спирається на стільницю і, примруживши очі, дивиться на мене. Ти щойно дістав у неї щось із зубів?
Я нічого не кажу, бо не знаю, як він прореагує на мою відповідь. Ні, я серйозно, не вгаває він, цього разу дивлячись на Феллон. Він вийняв щось у тебе із зубів? Феллон нерішуче киває. Ого, усміхається Ієн, то мій братик закохався в тебе. Я відчуваю, як Феллон усе напружується. Але нічого поганого в цьому немає, саркастично зазначаю я. Ієн хитає головою і хитро всміхається. Я не кажу, що це погано, Бене. Навпаки, дуже мило. Ти закохався. Припини, наказую йому. З вуст Ієна злітає безтурботний смішок, і я вперше в житті не ображаюся на його підкол. Це перша емоційна розрядка в цьому домі за останні два дні. Лише закохані люди роблять таке, каже Тейт з-за столу. Це доведений факт. Я чи то в інтернеті читала, чи ще десь. Я беру Феллон за руку і забираю її з кухні, подалі від цих приколів. Добраніч, люди, у Феллон є ще деякі інші гігієнічні проблеми, з якими я повинен їй допомогти. Чую, як вони сміються, коли ми виходимо з кухні, підіймаємось нагору. Ми йдемо до моєї кімнати, де проведемо цілу ніч. Разом, у моєму ліжку. Мене трохи збиває з пантелику, що ми знову не бачитимося цілий рік, тож я й гадки не маю, як далеко вона схоче зайти. Думаю, це залежатиме від того, як далеко вона заходила з іншими хлопцями. Певна річ, мені зовсім не хочеться думати, що вона може чи могла бути з кимось іншим, але саме в цьому й полягає сенс наших щорічних зустрічей. Я хочу бути певен, що Феллон отримує такий самий життєвий досвід, як і будь-яка інша дівчина її віку, і, зрозуміло, це означає, що вона спілкується з різними людьми. Однак щоночі, заплющуючи очі, я егоїстично молюся, щоб вона засинала у своєму ліжку сама. Хочу розпитати її про це, але не знаю, як підступитись до будь-якої теми. Я відчиняю двері своєї кімнати, і ми заходимо всередину. Наразі, переступивши поріг, почуваюся зовсім інакше, наче в мене є якісь очікування, які мають здійснитись, перш ніж ми вийдемо з цієї кімнати вранці. Чекаю, що будуть якісь особливі розмови, чекаю, що наші тіла торкатимуться одне одного, чекаю, що ми заснемо поряд. І обмаль часу, аби встигнути все це, перш ніж вона знову покине мене на цілий рік. Зачинивши за нами двері, замикаю їх на замок. Феллон дивиться на ліжко і проходить уперед, а затим швидко збирає волосся у хвіст і скріплює його резиночкою, яку весь день носила на руці. Я стою і захоплено дивлюся на бездоганний вигин між її плечем і шиєю, підходжу до неї, обнімаю за талію і притискаюся губами до цього вигину, обсипаю її ніжними поцілунками від плеча до вушка і назад, намагаючись вицілувати з неї всю ніяковілість. Вона видає тихий звук, схожий на стогін.
Але спершу я дам тобі помитись, кажу я, хоча так і не наважуюсь відпустити її. Рушники під раковиною. Феллон стискає мої руки, якими я міцно тримаю її за талію, і відривається від мене. Та перш ніж піти у ванну, вона підходить до моєї шафи. «Можна я спатиму в якійсь твоїй футболці?» – питає вона. Я дивлюсь на шафу, потім переводжу погляд на неї. Там у шафі на поличці лежить рукопис, ну принаймні те, що я встиг написати сьогодні. І дуже не хочу, аби вона прочитала бодай слово. Миттю стягую через голову футболку, в якій стою, простягаю її Феллон і кажу: «На, одягни цю». Феллон бере футболку, дивиться на неї, а потім на мене, і завмирає. Вона ковтає слину, витріщаючись на мій живіт. «Бене, що? У тебе кубики на пресі?» – говорить вона, показуючи на мій живіт. Я сміюся і дивлюсь на свій прес. Вона промовила це із запитальною інтонацією, тож я даю їй очевидну відповідь. Ем, так, напевно. Вона прикриває рот моєю футболкою, ховаючи усмішкою. «Ух ти», – каже вона приглушено, бо слова розчиняються у футболці. «Це мені подобається». Наступної миті вона заходить в ванну і зачиняє за собою двері.